Цьогорічна рання весна пришвидшила вихід аграріїв в поля. Посів ярих культур в розпалі. Активно працюють і у «Контінентал». Компанія вже розпочала посадку картоплі, а також сіє ярі культури, під які на Тернопільщині запланували сорок дев'ять і п'ять тисяч гектарів.
Зараз ми знаходимося в Тернопільській області, Тернопільському районі, на полях кластеру «Галич», який входить в структуру компанії Контінентал Фармерз Груп. На даному полі проводимо посів соняшнику. Паралельно з соняшником також здійснюємо посів цукрового буряка.
Іван Слівінський зазначає, що погодні умови цілком сприятливі для посівної кампанії. У поля зайшли вчасно, дотримуючись агрономічних термінів і в міру того, як дозрівав ґрунт. На Тернопільщині уже засіяли понад двадцять відсотків від запланованих площ.
Завдяки теплій погоді та стиглості ґрунту ми змогли раніше зайти в поле та почати посівну соняшника десь на п'ять днів раніше, ніж було заплановано. Паралельно сіємо цукровий буряк. На сьогодні нам лишається досіяти тисячу гектарів з запланованих три тисячі двісті.
Націлені на відмінний результат не лише агрономи компанії. Тракторист кластера «Галич» Микола Лисюк розповідає, посіяти треба швидко, щоб максимально зберегти вологу ґрунту і отримати дружні сходи.
Зараз є гаряча фаза роботи, ми проводимо посів і всі дуже мотивовані, бо кожна, кожен день для нас важливий, бо волога втрачається і нам потрібно сіяти.
Компанія забезпечена усіма необхідними ресурсами, і хоч робити будь-які прогнози щодо майбутнього врожаю ярих культур ще рано, в «Контінентал» впевнені у своїх виробничих технологіях та очікують високих показників.
Ну що ж, налаштовані на гарний продуктивний сезон і на гарний врожай.